Слава Ісусу Христу! В книзі Псалмів ми читаємо такі слова: «Пам'ять про праведного буде вічна». І я хочу вас запросити на це місце, де пам'ять про нашого праведного, отця Кирила Селецького, засновника нашого згромадження, є дійсно вічна. Саме згадкою про цю пам'ять ми маємо наш перший будинок, який є збудований отцем Кирилом Селецьким в 1911 році. Саме на цьому місці була перша захоронка, яку створив отець Кирило Селецький. Щоб в цьому більше переконатися, я запрошую вас подорожувати до нашого музею. Цією пам'яттю про нашого праведника є ціле наше згромадження, яке служить в Канаді, в Бразилії, Польщі і Україні. Тому з того місця почалося бити серце нашого згромадження, яке наш отець Кирило Селецький назвав на честь святого Йосифа, скромного праведника. Таким і був сам отець Кирило Селецький. Пам'ять про отця Кирила Селецького у нас є створений меморіальний музей. Заходимо, щоб глянути, яка саме пам'ять про нього збереглася. В цьому музеї зберігся дух отця Кирила Селецького. Може, не всі речі є, які би хотілося, але основне, що є, я хочу вам це показати, як доказ того, що отець є праведний. В кімнаті нашого музею збережені святі речі, якими користувався отець Кирило Селецький, Євангелії, які лежали на престолі, на яких служив отець Кирило Селецький, чаша, яка була подарована парафіянами на його 50-ліття священства, хрест, який був привезений отцем Кирилом Селецьким з Святої Землі, в яку він подорожував разом з митрополитом Андреєм Шептицьким. А так само молитвослови, з яких молився наш отець Кирило Селецький. Саме тут є габльоти, в яких є листи, І хочу вам зачитати, що сказав про нашого отця Кирила Селецького 25-ту річницю з дня смерті владика Йосафат Коциловський, що отець – це людина ангельської доброти, простенька, покірна, любить все добре і поширює його всюди, куди може, без огляду на труднощі. Усіх ближніх, а передусім своїх парафіян, любить як власну душу, працьовитий, сумлінний, скромний, убогий, здержливий, витривалий, готовий на все, чого вимагала від нього Божа воля і Божа слава. Одним словом, це праведний муж Божого Духа, що дається нам як зірець християнського праведного життя.
Давай.
Тут ми маємо збережені книги отця Кирила Селецького, вже видані сучасною українською мовою, стенди з хронологією життя отця Кирила Селецького. І бачимо тут ще такий скромний куточок етнографії, де ми стараємося зберегти стародавню вишивку і так само речі побуту. Ми знаходимося в кімнаті, в якій останні дні свого життя провів отець Кирило. Тут зберігаються ризи, тут зберігається його служебник, де є іменні сигнатури отця Кирила Селецького. Ми бачимо на цьому служебнику букви К, С, що означає